Пара м'ята садова і лайм. Садова м'ята – це практично та сама м'ята, що і перцева, тільки вона не дає цього характерного холодку, коли наносиш її на шкіру, вона набагато ніжніша в цьому сенсі, але вона так само використовується при нудоті, температурі, болі в горлі, для того, щоб сконцентрувати увагу. Також м'ята садова, вона для людей закритих, яким важко проявлятися, яким важко говорити, виражати свої думки. Вона допомагає ці думки концентрувати і видавати в світ, тобто не накопичувати це все всередині, щось там невнятно говорить, а вона допомагає людям стати більш розкутішими і витягує у цю емоційну невпевненість у собі. Як щодо лайму, лайм – це яскравий цитрус, це в народі його називають м'який лимон. В цьому сенсі вони трохи схожі з м'ятою садовою, в тому, що це м'яка м'ята, а це м'який лимон, якби він трошки ніжніше діє, але властивості дуже схожі дійсно на лимон, очищувальні властивості в першу чергу, допомагає як антиоксидант, допомагає в роботі з бактеріями, якщо болить горло, ще щось, якби антибактеріальний засіб дуже класний. Також освіжаючий, допомагає сконцентрувати увагу, допомагає витягнути людину з важкого емоційного стану, пригніченого стану, можливо, вигорання, апатії, допомагає надати більше фарб в життя, і таким чином цитрусова олійка в поєднанні з м'ятною олійкою дуже класна пара, і тому одна з найкращих, які б я рекомендувала в цій акції BOGO.